Загроза опинитися в умовах повного блекауту внаслідок агресії з боку північного сусіда сьогодні залишається актуальною. І хоча ворог впродовж останніх місяців змінив пріоритети у виборі цілей для обстрілів, треба бути готовими до розвитку будь-яких подій. Саме про це йшла мова на розширеній координаційній нараді під керівництвом міського голови за участі представників комунальних підприємств та голів будинкових і вуличних комітетів, а також представників О С Б Б тих будинків, де є централізоване опалення. У випадку виникнення надзвичайної ситуації і повного знеструмлення інженерних мереж діяти потрібно буде швидко, відповідно до алгоритму дій, які рекомендовані Міністерством житлово-комунального господарства і обласною радою оборони. За словами заступника міського голови Сергія Швайки, сьогодні усі об'єкти критичної інфраструктури забезпечені генераторами та мають запаси палива для їх роботи упродовж кількох діб.
Першу добу ми працюємо на генераторах для того, щоб енергетики могли визначитися із можливістю, можливістю відновлення мережі. Тобто ми беремо добу, працюємо на генераторах. Друга доба – це е, доба вже для того, ну, в разі е, серйозних пошкоджень і неможливості відновлення енергомережі найближчі, скажімо, дві доби. Друга доба – це те, що зливається повністю вода із мереж, щоб не допустити другого Алчевська. Щоб ви так приблизно розуміли, що півдюймова труба при двадцятичотириградусному морозі замерзає за одну годину. І все. Тобто цей час, за який буде працювати котельня на генераторі, тільки для того, щоб тепла вода збігла з мереж будинків і трубопроводів, ну, теплопроводів, скажімо, для того, щоб можна було через якийсь час це все по-новому відновити і запустити по новій котельні.
Займатимуться спуском води у багатоповерхівках працівники управляючої компанії, а у будинках, де створені О С Б Б, відповідно закріплені чи визначені договором особи. Найважче скоординувати дії у будинках, які перебувають на самообслуговуванні. Втім, і з ними міські служби тримають контакт та не залишать на призволяще. Зберегти тепломережі, а відповідно в подальшому і комфорт та здоров'я мешканців багатоквартирних будинків – основна мета таких запобіжних заходів. Звісно, застосовуватимуть їх лише у крайньому випадку.
Ми переживали вже в минулому році блекаут, коли була плюсова температура, і, в принципі, мова не йшла про те, що там зливати воду. Але ось в найближчий тиждень буде мінусова температура. І що чекати від наших, так сказати, сусідів в лапках не, не зрозуміло. Тому ми повинні бути до цього готові.
Йшла мова на нараді і про забезпечення жителів Миргорода питною водою у випадку тривалого знеструмлення міста. Опікуються цим питанням працівники комунального підприємства «Тепловодсервіс». Раніше ми вже повідомляли, що у місті працюватимуть п'ять пунктів роздачі води із артезіанських свердловин.
Ми розробили графіки роздачі е, води по місту. Це е, Оксанченка в районі е, школи, е, наступне біля за Ощадбанком свердловина, наступне водозабір перший, водозабір, дру- водозабір другий і
Бо перший, другий адресу називають.
е, це во- водозабір перший, це вулиця Острівна, водозабір другий, вулиця Київська.
Приблизно.
На, це там великими партіями, кому треба, можна буде набирати. Це постійно там буде водопостачання. І центральна районна лікарня, це працюватиме від генератора е, лікарні, там також є точка розбору буде роздачі води.
В ході наради міський голова надав слово професору Національного університету «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка, доценту Анатолію Колієнку, який розповів присутнім про попередні результати аудиту на новоствореному підприємстві «Тепловодсервіс» стосовно ефективності теплопостачання. Наразі науковці впродовж кількох місяців досліджують усі складові етапи цього процесу, аби в перспективі зменшити енерговитрати та покращити якість надання послуг.
Є генерація, є транспортування. Але ви знаєте, класика питання полягає в тому, що є ще третій етап. Це етап відпуску теплоти до будинків. Це те, чим ми займаємося з обслуговуючою компанією і чим повинні опікуватися самі мешканці. Ми повинні зрозуміти, що якщо процес теплопостачання – це єдинство оцих трьох елементів, то всі ми, споживачі, теж являємося елементом цієї системи теплопостачання. Зараз підприємство «Теплоенерго», воно от на етапі оцього обстеження. Ми обов'язково доведемо до вас результати цього обстеження і покажемо, які втрати на кожному етапі, для того, щоб ми разом всі могли зрозуміти, як нам зробити цю систему ефективною.
На завершення наради усі охочі мали змогу задати додаткові запитання, що стосуються функціонування інженерних мереж та їх обслуговування керівництву громади та комунальних підприємств.